Якщо ви вирішили вишити іменну ікону для себе або, може, для близької людини, на подарунок, або, може, ви під замовлення вишиваєте, рекомендую подивитись моє відео. Я поділюсь з вами досвідом, який напрацювала за багато років співпраці з величезною кількістю виробників, які виготовляють заготовки під вишивку бісером. Подивимось, які матеріали використовують, якість друку. Також переглянемо різні техніки вишивки. Я вам покажу ще й вишиті роботи. Ну а ви на каналі ARHIBIS, на каналі, який присвячений вишивці бісером, тож обов'язково підписуйтесь, якщо вперше до нас завітали, тисніть на дзвіночок. А мене звати Олеся Архірей. Ну і давайте почнемо з Вірени. Так, це виробник дуже багато виготовляє різних заготовок під вишивку бісером і також і різних ікон. Дивіться, у нас наймаленькіші, це в нас А сім формат, сама маленька. Тут у нас використовується техніка, дві техніки змішана, та, техніка. Напівхрест одяг вишивається, так, а вже рамка вишивається шов назад голкою. Ну, або інший, іншу техніку беріть з лінейної техніки. Кому цікаво, у нас є окреме відео, де ми показуємо різні техніки з лінійною. Виробник Вірена – це український виробник. Ну і взагалі-то хочу сказати, що з цих виробників, яких я сьогодні покажу, це все українські виробники. І, будь ласка, підтримайте українських, українських підприємців, бо нам треба розвивати нашу економіку. Вірена виготовляє багато різних заготовок, вони і на тканині, і на дереві виготовляють, і зараз на пластиковій основі почали, і фетрові заготовки в них є. Ну, в даному випадку ми з вами переглядаємо на тканині і іменні ікони. Як бачите, різних форматів, це в нас А чотири і до А сім формату. Давайте почнемо з А четвертого формату. Ми бачимо, що різна техніка вишивки використовується. Стосовно імен, я вам зараз не буду показувати ці імена, бо їх дуже багато, на сайті ви їх зможете знайти. Далі я вам ще покажу окремо, як знаходити у нас на сайті потрібне для вас ім'я. Ідемо. Дивіться, тут в нас дві техніки використовуються. Напівхрест – це сама найпростіша техніка вишивки, найлегша. А тут далі вже лінійна техніка пішла по рамці. Бачите?
Коли ми використовуємо техніку, лінійну техніку вишивки, у нас використовується набагато менше бісеру. І, звісно, що вартість таких наборів буде дешевше, і час може на використання, на вишивку, точніше, на вишивку буде менше. А може я, напишіть, будь ласка, в коментарях, по вашим спостереженням, хто у нас досвідчені вишивальщиці, що у вас швидше вишивається, наприклад, повна зашивка на півхрест або трошечки часткова зашивка і з технікою, з лінійною технікою. Тут попутно хочу сказати, що лінійна техніка є чотири шви, шви в цій техніці. У нас є окреме відео на каналі, майстер-клас, детальний майстер-клас, як вишивати. Це не складно насправді, просто перегляньте і потім виберете собі, який шов ви будете використовувати, який для вас зручніше. Посилання залишу обов'язково в описі під відео. І так, ми з вами бачимо часткова зашивка, тобто тут фон не вишивається. Ну, часткова зашивка – це підроз... ми намагаємось сказати, що обличчя лік, звичайно, не буде вишиватися в іконі, а це стосується саме фону. Фон у нас не вишивається, тому сюди бісеру піде набагато менше, наприклад, якщо ми візьмемо таку е, вишивку. Тут в нас буде вже фон вишиватись, бачите? І, звісно, що такий набір буде і коштувати деше-, дорожче, точніше, вибачте, дорожче, бо бісеру піде набагато більше. Таку техніку, це техніка напівхрест, ми рекомендуємо використовувати для новачків. Вона легка, проста, ну, мені здається, якраз для новачків саме те. Імен дуже багато, я вже сказала вам про це. І ось у нас, бачите, техніка напівхрест, а тут вже змішана техніка. Далі йдемо. Це вже А п'ять формат поменше. Так. Він в два рази буде менше, ніж А чотири формат. Давайте я ще для зрівняння вам покажу. Ось у нас звичайний ліст А чотири. Так. І так виглядає А чотири формат. Також ще хочу зазначити, що у кожного виробника це може бути різні розміри, вони приблизно А чотири формат, але можуть так коригуватись туди-сюди. Так, далі А п'ять формат. Також ми бачимо техніка напівхрест повна, да? І е, змішана техніка. Рамка вишивається у лінійній техніці, а одяг святого вишивається у нас напівхрест.
А ці вже маленькі, а ну теж по принципу рамка, бачите, лінійна техніка, одяг напівхрест. А шостий формат і А сьомий формат зовсім така малесенька-малесенька. Вірена друкує усі свої заготовки на габардині, і габардин підклеєний флізеліном. Дуже чіткий друк, лік в нас не розмитий, навіть якщо ми і побільше візьмемо заготовку. Бачите, ми бачимо чіткі такі риси обличчя, гарний друк якісний. Дуже добре крапочки для проколу голкою видно. Це важливо під час вишивання, особливо, якщо ви вперше вишиваєте. Це вже досвідчені вишивальниці, то вони, буває, імпровізують, <laughs> вишивають, бо не завжди виробники, на жаль, ну, передбачають те, що може десь крапочок не видно бути на схемі. Тут о, все добре. Бачите? Так, ще раз, це у нас виробник Вірена. І в описі під відео також я вам дам посилання на їх набори. Вірена не вказує номери бісеру до схем, тому ми підбираємо вже на свій погляд. І якщо у вас є побажання, ви щось, якусь певну текстуру бісеру полюбляєте, можете також нашому менеджеру написати або в коментарях до замовлення, і ми врахуємо ваше побажання під час підбору бісеру. Сяйво БСР також має досить велику таку лінійку іменних ікон, різних імен, і чоловічі, і жіночі, звісно. Я вам показую А четвертого формату. Друкують вони також на габардині свої заготовки. Вони в них дуже якісні, не хуже, скажімо так, ніж у Вірени. Взагалі-то я вам показую заготовки усі якісні. Зараз по одному виробнику покажу деякі нюанси, тому під час вибору будете звертати увагу. Так, а стосовно Сяйва БСР, в них дуже добре відрізняються кольори один від одного в іменних іконах. Кольорів вони зазвичай більше ставлять в своїх схемах, ніж, ніж Вірена. Ну і взагалі крапочки дуже гарно видно, кольори, бачите, відрізняються, нема такого, що там зливались кольори між собою. Дуже різкі такі відтіночки, тому легко вишивати. Такі заготовки дуже легко вишивати. Вони так само підкріплюють флізеліном свої заготовки для того, щоб вони такі були щільніші і не стягувались під час вишивання. Взагалі, коли ви габардин вишиваєте, габардин – це, знаєте, така тканина для новачків, я б так сказала. Для тих, хто вперше вирішив вишивати або хто не любить заморочуватись. От я, наприклад, вишиваю, просто буває там вечорами щось сижу, дивлюся і вишиваю, мені треба просто відпочити. Я не люблю, щоб в мене атлас, наприклад, блищав, я не люблю там на пяльцях гобеленових вишивати. Я беру тканину в руки, щоб в мене було небагато вишивки, і вишиваю. Це моє. А, вот. Тому така тканина і такі кольори – це якраз мої найулюбленіші. Ну і взагалі-то, як я кажу, що для новачків і ця техніка у використанні напівхрест, яку використовують Сяйво Б С Р, вони вже не використовують лінійну техніку. Це найпростіше, найлегше. Також друк дуже якісний, ліки, бачите, чіткі, немає якого, які, якоїсь такої розмитості. І досить добре видно крапочки для проколу голкою. Бісер Арт. Вони а, в них різних форматів. Це в нас а, ну, такий середній А чотири формат, хоча вони менше, ніж, наприклад, а, від Вірена. А ну давайте зараз я порівняю. Дивіться, А чотири формат порівняно з Сяйвом Б С Р. Ні, мені здалося, наче менше. І зараз я давайте порівняю ще з Віреною. По висоті вони навіть будуть довші, да? То мені так здалося, бо наче як квадрат такі виглядають. Вони просто ширші, тому на вигляд як наче більші, наче менші. Так, ну що, ось у нас А чотири формат і А п'ять формат. Друкують вони також на габардині. Якість друку якісна, ми також риси обличчя дуже добре з вами бачимо. Бачимо крапочки для проколу дуже чітко, гарно, але у них є одне но. Зараз я вам покажу. Давайте спочатку так переглянемо. Бачите, ось тут у нас дуже добре відрізняються кольори. А я покажу вам зараз схему, де важко відрізняти. Це у нас друк також на габардині, під, е, ущільнений флізеліном. Частково вони дають номери бісеру, а частково ні. До речі, я вам забула по сяйву показати.
Тож, давайте підсумуємо. Друк якісний у них, кольори дуже добре, такі яскраві, крапочки гарні, немає розмитості, але проблема от якраз е, з пропрацюванням схеми. Да? Тобто дизайнер, коли закладав їх, ці схеми, він не передбачив, що кольори якісь можуть між собою зливатися. Ось тут, наприклад, також, бачите, жовті. Ось вони будуть, скоріш за все, зливатися, а може і можна розібрати. От, ну, тобто це не, у вс-, не у всіх заготовках такі, і це досить такі вже старенькі розробки. А, ну, я ж знаю, що вони вчаться і набираються досвіду, і вже нові розробки, які роблять, то там у них дуже добре розрізняються кольори. Так, тому такий нюанс. Частково може зливатися кольори, але це що стосується от таких невеличких заготовок. І далі ми з вами ще підемо, в них нещодавно вийшли заготовки, які одразу йдуть з дерев'яною основою. Як це, як це виглядає? Ви коли вишили вашу заготовку, так, ви потім її наклеюєте на ось цю основу, це йде вже все в комплекті. Здається, так. Потім тут вигинаєте, оце вигинаєте, і тут ось ця частина у вас виходить як рамка, вдягаєте, да? Ну і склеюєте. Склеїте. А середину прибира... ну, видавлюєте, і у вас тут виходить як ніжки. Я просто зараз не хочу це робити, ну, тому що хтось може замовити, а воно вже буде розібрано. Вот. І оце виходить як ножки, ви їх видавлюєте, і потім цю ікону ставите на підставочку. Це така підставочка виходить. І, ну, добре те, що воно якби як оброблено одразу в рамці йде на підставці, і це можете поставити десь на якусь там поличку або стіл. Це вже повністю йде в комплекті. Заготовка і ці дерев'яні основки. Коли ви на сайті шукаєте потрібну для вас ікону, ви можете внести ну, пошуку і, наприклад, давайте знайдемо Анну. Анна пишемо. Пишемо Анна. Так, бачите, у нас багато одразу різних ікон появляється. Ми нажимаємо на лупу для того, щоб нам показали усі ікони. Ну, тут, крім Анни, ще щось у нас появляється, так? Ось ми бачимо. Або заходимо у сам каталог, набори для вишивки бісером і шукаємо ікони, образи релігія і далі іменні ікони. Я вам зараз ще зручніший спосіб покажу. Тут ми можемо або вибрати категорію жіночі ікони, або чоловічі ікони. Також для зручності у нас є фільтр, ось у нас тут фільтр, і ми листаємо у самий низ, тут ви можете відфільтрувати те, що вам потрібно. Перше, це по виробнику, які є, да, ікони, бо я вам показала цих чотирьох виробників, але ще є, бачите, по іншим а, також виробникам ви зможете знайти іменні ікони. Також ви вибираєте формат А сім, А шість, А п'ять, А чотири, А три, А два. А, яка зашивка? Ну, вони всі частковою. Техніку вишивки ви можете вибрати, або бісерна гладь, змішана техніка, або сама проста техніка, шов на напівхрест. І далі матеріали. Бачите, ви також можете атлас, габардин вибрати, фетр, шовк. І тут, що дуже зручно, тематична вишивка, бачите, тут по іменам. Ви можете отак курсорчик прокрутити, так, захватити мишкою курсорчик, і ви листаєте і бачите усі імена, які є у нас на сайті. От, наприклад, Марина, натискаємо, і у нас появляються дві Марини, які є, да? Дві іменні ікони. Давайте ще щось подивимось. Наприклад, а, ну, Меланія. Натискаємо, у нас, крім Марини, ще Меланія появилась. Для того, щоб прибрати Марину, просто там а, можна прибрати а, цей фільтр, да, галочку зняти. Так само ви можете і з мобільного телефона це робити. Також в телефоні є фільтри, ви знайдете з телефона, по яким зможете відфільтровувати собі, які саме ікони цікавлять, або жіночі, або чоловічі, або взагалі ви хочете загальні ікони, там вінчальні і так далі. І а, конкретні імена, які вам потрібні.
Солес, в них невелика кількість заготовок іменних ікон. Взагалі вони спеціалізуються по іконам, да? В них картин дуже-дуже мало, а взагалі-то в більшості ікони. Іменних ікон в них небагато. Ось тут у мене Андрій, і вона дуже величезна, це я напополам склала. Вона, він такий ростовий, прям майже ріст, зріст людини буде.
Так, що по Солесу хочу сказати? Ну, вони там є трошки менші розміри. Вони дають дуже-дуже велику кольорову палітру в своїх заготовках. Бачите, тут п'ятдесят три відтінки. Новачкам, звісно, буде складно таке вишивати. Вже такі роботи беруть більш досвідчені вишивальщиці. Вот. Хоча ось нещодавно я познайомилась з чоловіком, він керівник однієї з приватних шкіл, і для мене прям було таке сенсація. Він вишив величезну, це була плащаниця з Богородицею. І переходимо з вами до Благовеста. У Благовеста не так багато, не багатий асортимент взагалі іменних ікон. У мене є на каналі відео, два чи три відео, я вам залишу в описі, тут в описі під відео, заходьте, розгортайте, дивіться. Я там прям асортимент весь їх показала по іконам, серія Ж Л, Ж С С, Ж К, і там і не тільки іменні ікони, весь перелік показала. І там також і загальні ікони, вінчальні ікони, вишиті. Ну, в общем, заходьте там, дивіться. Зараз ми з вами дивимось саме іменні ікони. Це в нас із серії Ж К. В мене просто, крім Миколая, більше немає нічого вишити з цієї серії, тому я вам Миколая показую. Ж К, серія Ж К. Так. Стосовно цієї вишивки, також на нашому каналі є невеличкі майстер-класи. Залишу посилання на плейліст, заходьте, і там окремо, як вишити камінчик, наприклад, зразу, як пришити намистинки. Такі коротесенькі відео по хвилинці, саме щоб, ну, щоб вишивати, так? А, так, це в нас серія Ж Л. Ось Ж Л, іменна ікона, також Ж Л. І ось Ж Л Сергій. А тут одразу дивіться <clears throat> і заготовка. Бачите, як виглядає заготовка і як виглядає вже вишита ікона. Так, і заготовка. Ну, а тепер давайте по форматам пройдемось. Знаєте, я спочатку вирішила вам показати, з чого складається набір. Тобто, коли ви купуєте, хочете вишити ікону, ну, любу іменну, не тільки таку від Благовеста, а взагалі любу, а до складу наших наборів входить все необхідне. Давайте подивимось. Це буде заготовка. До речі, якраз порівняння, бачите, це в нас вишита робота. І тут заготовка виглядає ось так. І до складу набору все входить необхідне. Це чешський бісер Пресіоза, бісер рівненький, десятого розміру, рівний якісний бісер.
Далі це в нас будуть намистинки, бісер чешський, а намистинки акрилові. Так. Бісер скляний, а намистинки акрилові. Далі це в нас скляні, а, скляні а, стрази. До речі, якщо серія Ж С, то там стрази будуть акрилові. В описі до товарних позицій ми це обов'язково прописуємо на сайті. Це описано. Ну і різні, як бачимо, різні в нас стрази, які повинні йти по набору. Так. Це в нас скляні стрази в цапах. Скляні стрази йдуть у нас до серії Ж К, серія Ж Л. І ще у Вірени є різні іменні ікони, Тайна вечеря, там також ми складаємо скляні, скляні стрази. Ниточка дуже гарної якості, вона не пушиться і не слоїться під час вишивання. Коли вдягаєте нитку в голку, вона не розслаюється і легко вдягається. Ну і обов'язково ще будуть у наборі голочки. Серія Ж С. А, ну, іменні ікони у них взагалі-то в п'ятому форматі, тобто серія Ж С є третій, четвертий і п'ятий формат. Це в нас п'ятий, це третій. В третьому форматі о, ну, дуже-дуже мало іменних ікон, це в нас Ксенія і ще парочку є, ну, дуже мало. В четвертому форматі в Ж С взагалі, здається, немає хіба що Пантелеймон, ну, я вже вирішила його тут не показувати. А от в п'ятому форматі їх набагато більше, там десь, може, двадцять різних іменних ікон. Але це не настільки багато, як все ж таки у Вірени, або Сяйво, або у Бісер Арт. Тобто в них таки обмежена кількість іменних ікон. Різниця тут, звісно, в тому, що ці ікони вже будуть виконані в техніці, в лінійній техніці та а, напівхрест. Бачите, тут в нас вже будуть різні камінчики. Ой, вибачте. Так, я все ж таки вирішила показати, які саме камінчики тут в нас будуть. Це Богородиця А третього формату. Так? І тут в нас вже стрази акрилові йдуть. Бачите? Акрилові стрази. Давайте порівняємо з цим. А тут стрази скляні. Скляні в цапах. Вони різняться. Вони різні по ціні. Тому такі, наприклад, А четвертий формат буде коштувати дорожче, ніж в А третьому форматі набір. Тому що самі стрази, вони дорожче а, скляні, ніж акрилові. І так це виглядає.
Тобто ось у нас Ксенія, да? І по цьому ж принципу Богородиця. Ну, цей набір також ви зможете придбати у нас на сайті. Так, ідемо далі. Значить, вони є в золоті і сріблі. Тут я вам показала в сріблі. А п'ятий формат, ось так виглядає, золото та срібло. І далі, тут в нас серія Ж Л, ось де воно, артикул Ж Л, так, а це серія Ж К. Різниця тут в камінчиках. В Ж К серії більше кам-, камінчиків страз таких великих, да, а в Ж Л вони більш маленькі. Ось дивіться, в нас Сергій, так, це вишита, а тут в нас заготовка так виглядає. Да? Так, тут в нас Ж Л серія. Да? Ось ще хочу вам показати Пантелеймон. Це все Ж Л. Нагадаю, стрази тут в нас менші. Бачите, невеличкі маленькі стрази, ніж в Ж К. А Ж К вони побільше, вони такі більш насичені. Бачите, їх більше насичені. А ці Ж Л, вони більш такі лег-, легкі, наче ікони. Да? А тут більше, ну як нагромождення, так хочеться сказати. Ну, це кому як подобається. Дуже гарно виглядає іменно, е, вінчальна пара у сріблі, там взагалі із серії Ж К неймовірно красиво. Так, тепер стосовно особливостей. Що я дуже не люблю в Ж К, о, вибачте, <laughs> що я дуже не люблю в Благовесті, це те, що вони дуже часто друкують свої заготовки із таким якимось брудом на полях. Ну, я коли приїжджають до нас заготовки розпливчаті, буває таке, то ми намагаємось одразу все перевірити і відбракувати. А, вот. Ну, на полях, дивіться, ось як це виглядає. Це не, не дуже охайно, бачите, ось тут такий бруд. Це не вважається браком, бо на самій заготовці, де в нас буде вишиватися, тут немає цього, да? Але це так трошки неприємно виглядає. От, не знаю, через камеру видно буде, бачите, трошки погоріло поле. Ну, коли друкували, мабуть, відтискали, то тут так трошки погоріло воно. Ну, тобто це не, не дуже приємно, да, такий момент. І, на жаль, ми, якщо ми отримали партію з таким, <laughs> вже нічого з цим не можемо робити. Коли це, знову ж таки, ці ляпи заходять на вже далі на заготовку, то воно все відбраковується. Друкують вони і на атласі, і на габардині заготовки, але ми собі беремо тільки на габардині. Коли раніше також брали заготовки на атласі, дуже багато рукодільниці нам казали, що дайте нам, будь ласка, на габардині, на габардині, на габардині, тому ми повністю перейшли на габардин і отримуємо тільки на габардині. А, так, далі, дивіться, вони вказують взагалі номери бісеру, мені не завжди подобаються їх ключі, і потім вони передрукували під нас. От тут даже навіть десь тут є, бачите, спецзамовлення для Архібіс. Ми просили, щоб вони повністю зробили переклад на українську мову. Ну, зараз взагалі виробники потроху роблять ці переклади на українську мову. Бачите, спецзамовлення для Архібіс. А вот, і вони для нас окремо друкують саме українською мовою. А, тому, коли робили вже це спецзамовлення, попросили, щоб вони прибрали номери бісеру, а, тому що ми все ж таки переглядаємо ці ключі і вишиваємо по своєму ключу, як ми бачимо, і потім вам показуємо ці вишиті роботи, і вони досить гарно виглядають. Друзі, сподіваюся, інформація для вас була корисною. Буду дуже вдячна за вподобайку. Це допоможе розвитку мого, мого каналу. Підтримуйте, взагалі підтримуйте українське, так? І е, бажаю вам мирного неба. З вами була Олеся Архірей, і ще побачимось.